Ось такий цей огород. Та майже 5 соток. Ну, вже трохи під клубнікою. Вон там клубніка. Ну, все одно весь город копається лопатою, бо питають мене, це ви весь город копаєте? Ось сюди вже латка вся засаджена часником. О. А такі дні гарні, боже, які дні гарні, а? Кажуть, і зима буде. Та така ж і зима буде, то тепло, то трохи слякоті. Ну, дід ходить ще по городі.
Червоних чоботів.
Ох, дід, да. Що ти сюди ще прийшов? Я тут і сама справлюся.
Ні, ти не справишся. Яму копати.
Та потом будеш копати, ти мені зараз заважаєш. Оце город, ось вам і город. Дід надумав, сюди треба перекопати кущ, викопати яму і кущ винограду сюди перенести, бо там насадив та дуже рясно. І ще заказав три кущі, їх також десь треба посадити. О, ось заберемо у вихідний, посадимо ще три кущів величезного тих таких крупних-крупних ягід. То вже хочеться і такі, щоб були. А це свого пересадить сюди, бо там насадив дуже рясно їх. Вже вони не вміщаються. Так, ладно, піду я по своїх ділах. Тут ще не перекопано. Ну тут так. Ну десь, ну ще ні. Ось о, почала вже стільки скопала. Оцю латку. Он до стежки докопати. І останеться десь сотка півтори останеться. Ну, чого я не спішу копати? Мені жалко землю саму копати, бо нема що кидати отак, щоб прикопувати. Щось листя не падає з дерев. Не падає листя з дерев, щоб його прикопати. Мені жалко цієї землі. Вона ж аж просить, киньте мені щось, киньте на мене, закопайте. Ой, горе. Нема. Щас піду попід деревами пошукаю, може, деяке листя ще. Це просто горе. Що воно не падає, те листя? Раніше все прикопувалося. І вовремя воно. Все зносилося на город листя, і тут воно все прикопувалося. А тепер нема що й прикопати. Навіть і бур'ян літом не ріс. Така спека була. Так, там воно все скопано вже. Ну, Докопаємо. Зим у нас таких немає, чуть-чуть підмерзне, якщо можна копати. Потихеньку, не спіша, воно все перекопується, без паніки. Усе перекопається, все буде хорошо. Устигаємо. От така праця. Не треба так швидко його ставати та цілими днями копати. Раз півчаса, потім другий раз півчаса, та вже й сотка скопана. Так, усе йде нормально. Було б і таке кругом нормальне, то було б взагалі в нас усе нормально. Так, он потроху городу засаджується. Тут взагалі-то не знаю, такого города поступово. Це ж не город, це ж земельна ділянка для застройки чи забудови. То вона буде змінюватися. От такі пороблю ділянки, якісь кущі між ними насаджу, виноград, клубніка. А там для помідорів, огірків, цибулі будуть теж ділянки. Такий буде полісадник. Квіти будуть. Так що нічого страшного. А павутиння он бабиного літа.
Хороша?
Да, <laughs> хороша. Дід викопав яму, питає, чи хороша. Ох і дід, без мене нічого не може.
Чи глибше?
Викопав. Ну, хороша яма, да. І бачиш, скільки в нас чорнозем. Копаєш, копаєш, і чорнозем, чорнозем. Що ще надо?
Небагато.
Головне, щоб там влага була, волога була. А так чорнозему глибину. Ось, о, яка земля хороша. Та ти що туди хоч закопати, що ти так? Там кущик невеличкий, не вийде.
А ще ж перегнойчику, гнойчику.
Ну, перегнойчик із землею треба перед цього.
То да.
О Боже.
Ось оставлю.
О Боже, це таку траншею копати, щоб виноград посадити.
Ось, а як же?
Ну-ну.
О, і тут перемішаю.
Хорошо, мішай. Мішай, дід, мішай.
Листячка накидать щас.
Та, щось кинеш туди, та й буде.
Туди.
Що кинеш, та й буде.
Дубчики які. Листя хорошо.
Оце такий буде огород. Красивий. Із букетами, із зеленню, щоб була красота. Понасаджуємо, що тільки попадеться. Щось корисне. О, а воно як зеленіє, то таке гарне. Ну, вже можна скупти. Потрошку я вже його скубу. На сонці як зеленіє, га? Красота, красота.
Бджілка ще працює. Працює. Побачила красиву квіточку.
Що ж то воно таке?
І щось вона там шукає собі.
Помидори вирвав.
Ой, шукає. Куди ти залізла? У квітку залізла. А?
Багато.
Так, <laughs> да, у нас ну п'ять, да, не багато. Так, коротше, тепер отут, де ямка виходить, копать. От так його треба, желательно, сильно желательно оцю ямку чимось закидати. А потім йдеш і прикопуєш.
Через два штика п'ять.
Та я в кожну ложила раніше, як було що ложити.
Не треба в кожну. В кожну не надо.
О. І воно, оказується, під землею. А весною, коли починаєш щось садити, нема нічого. Все згорає до весни, нема нічого. Ну і що ж для землі якась користь? Хоч яка, хоч маленьку якусь користь. Не все ж брати з землі, треба щось їй давати. О, а листя, як назло, не падає з дерев і все. Ну, дід трошки неправильно, я краще копаю, звісно.
Аж при...
<laughs> Дід хотів так показати, як він вміє. Я гарно закопую. Там, де я закопую, після мене нічого не виглядає.
Не буде через шурейку, через два то.
Та не сильно ж і <laughs> сугроби такі не сильно накидай, бо коли ж ти їх розрівняєш потім. Отак, да.
Розрівняй.
О. Бач, яка земля, як гарно копається. Я вже знаю, як вона копається. Не налипає до цієї лопати. Як буває, що дощ пройде, тоді береш вила такі, до них не так налипає, можна копати. І це як мокро, потім ждеш, мороз трошки зверху підшеркне, можна теж трошки копати. Так, було б тільки бажання, да, дід?
Те шнурок.
На тобі, що тобі, ти хоч під шнурок прямо. Я копала без шнурка, диви.
Та не.
Так в тебе шнурок щось кривий получився.
Нічого, ти сказала, не надо. Все, закидай далі.
Да, щас піду ще ж. А лопата тобі.
А, ні, лопату мені надо.
Ну, поки от одна лопата хороша, і ніяк ми з нею не поділимося з дідом.
Да. Надо водопровод.
Стоїть черешня, стоїть зелена, стоїть абрикоса, стоїть зелена.
Водопровод провести.
Ну, під деревом немає листя. Ну це капець, це катастрофа якась.
Та яка ти?
Дід воду носить, поливати ще. Ну немає листя.
Ти ж не хочеш?
От дерева стоять, і під ними листя немає, все зверху.
І листопад місяць, це коли вони будуть падати, як я город скопаю. Мені так не інтересно вже. Нема. Під деревами немає. Під деревами немає листя. От дерева, під ними листя немає. О. Тут ось пару штук уже впало. Хоч бери та обтрусить їх. Все кругом зелене. Ой, що з природою зробили вже? Ця природа вже не знає, коли їй що пора робити. Коли розцвітати, коли відцвітати, коли листя струшувати. Все, все росте. О, і попробую такого гадати. Ну, зелене воно, коли воно буде жовте. Навіть абрикоси, я знаю, пам'ятаю, вони самі перші жовтіли, самі перві відпадали. Під них стільки було завжди листя. А це щось, ну, не знаю.